Вітаю вас, дорогі підписники, гості нашого каналу та партнери. Дякую вам за перегляд даного відео. Знаєте, тема проповіді, тема слова сьогодні звучить так. Таємна вечеря. Таємна вечеря. Таємна вечеря. Чому вона таємна? Ніхто не знає. Знаємо, що була вечеря. Таємна. Бо там були тільки учні, там був тільки Христос. І коли таємне стає явним, а коли таємне стає явним, у Бога, в Біблії написано, що одного разу все таємне стає явним. І сьогодні ми будемо виявляти. Ми сьогодні таємне будемо робити явним. Амінь. Таємне будемо робити явним. І е, давайте себе уявимо, давайте себе уявимо, що ми на зустрічі з Христом, що ми там, в цій кімнаті, що ми там, де зараз Христос разом зі своїми учнями, і ми серед них, і вечеряємо, і ми за столом, і Христос накриває нам на стіл. Це ми там були, і Він омивав нам ноги. Давайте уявимо собі, що це той самий вечір, де Христос накриває на стіл, годує своїх учнів і вечеряє разом з ними. І ми вечеряємо з Христом. Амінь. Давайте повечеряємо сьогодні. Давайте повечеряємо з Христом в цей святий вечір. Давайте відкриємо разом книгу Матфія, двадцять шостий розділ, із двадцятого вірша по тридцятий прочитаємо маленький відрізок того вечора, що там відбувалось, що там відбулося. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма учнями. І як вони їли, і як вони їли, сказав: запевняю вас, що один із вас мене видасть. Дуже сумуючи, кожен почав говорити йому. Кожен почав говорити, чи не я, Господи? І кожен почав говорити, чи не я, Господи? І знову кожен почав говорити, чи не я, Господи? Запитує Фома, чи не я, Господи? Я думаю, Петро самий перший, чи не я, Господи? Матфій, а чи не я, Господи? І так кожен, Біблія каже, кожен подумав, що це про нього мова йде.
А він у відповідь сказав: той, хто вмочить зі мною рукою в мисці, мене видасть. Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зрадить Сина людського. Краще було б тій людині не народитися. Озвався і Юда. І ось Юда, мабуть, був останній, хто запитав, зрадник його, і сказав: чи це не я, учителю? Відповів йому учитель його: ти сказав. Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Та кажу вам, що віднині не питиму з цього плоду виноградного аж до того дня, коли новим питиму з ними, з вами в царстві мого Отця. І, заспівавши, вони пішли на Оливну гору. Там Гефсиманія, там Гефсиманський сад і всі події, які далі продовжувалися аж до Голгофи. Знаєте, це була таємна вечеря, як я сказав, тому що Ісус Христос знаходився в тій кімнаті разом зі своїми учнями. Він хотів з ними відверто поговорити. Він хотів зачепити, зрештою, ті питання, які, про які мовчав протягом багатьох років. Ісус, Він е, залишився сам на сам разом зі своїми учнями. І, знаєте, я хочу, щоб ми взяли звідси три речі, три простих відкриття. Три простих відкриття. І зробили із таємного, що там відбувалось, явне. І перше, зверніть увагу, що Ісус починає. З чого починає? З чого починається вечеря? Сіли за стіл, їдять. І з чого починається розмова? Ісус каже, один із вас мене зрадить. І раптом всі занепокоїлися. Кожен підозрював себе. Кожен підозрював, що це можу бути я. А раптом це я. А раптом в мені є це зло. А раптом це я здатен на таку зраду. Господи, ти більше за мене знаєш мене. Чи не я, кожен став запитувати? Чи, можливо, це я, Господи? Можливо, це я. І кожному було цікаво. Господи, а подивись на мене, будь ласка, зглянь на мене. Можливо, ти бачиш, це я?
І кожен запитував Христа, чи не я, чи не я, чи не я. Знаєте, кожен себе аналізував. Там оця проста фраза «один з вас мене зрадить». Кого зрадить? Свого батька. Кого зрадить? Свого вчителя. Кого зрадить? Друга свого. І кожен занепокоївся і почав себе аналізувати. Що він має на увазі? Чому він так сказав? Можливо, він згадав мою історію, коли я був не, не дуже вір... коли я запізнився. Я просто запізнився на ту зустріч. І що це вже на мені хрест? Господи, ти маєш на увазі, ти мене маєш на увазі. І кожен став аналізувати себе. Господи, це ти зараз про те, коли я замість служіння пішла на город. Господи, це, це, це ти це маєш на увазі. Чи, чи не я, Господи? Чи не мене ти маєш на увазі? І кожен згадав, я думаю, все своє життя від дня народження. Господи, Боже, ти все знаєш. Люди аналізували і переживали. Ось, ось все почало підійматися назовні. Комусь здалося, що у мене що на обличчі написано. І я думаю, Іуда то взагалі маскирував себе як тільки міг. До останнього, до останнього. І вже коли всі зізналися, коли всі зізналися про те, що вони здатні на це зробити. Бо вони всі запитали, Боже, можливо, це я? То Іуда не витримав вже в кінці, вже, ну, залишився тільки він. Прийшлось викривати і класти, знаєте, як кажуть, карти на стіл. Чи не я? Але вже не Господи, а вчителю. І Ісус там вже не змовчав. Знаєте, коли хтось із нас робить гріх, то виникає питання, а чи не я, Господи? Коли людина робить гріх, то виникає питання, Господи, подивись на моє життя. Можливо, ти маєш на увазі мене. Можливо, це я, Господь. І я би хотів, щоб ми сьогодні задали собі питання. Собі питання задали. Чи нема в мені того чи іншого? От ми перед Богом. І уявіть собі, там дванадцять учнів, і всіх їх зачепило. І всі вони запитали, Господи, що в мені? І ми сьогодні приєднуємося до тієї компанії. І та сама фраза звучить. Один із вас може зрадити мене. Господи, ти щось знаєш про мене? Чи не я? Я... А, а можливо, я забувся? Можливо, я вже забувся, Господи. Забув. Ну, то нагадай мені, чи не я? Знаєте, один із вас сьогодні запізнився на служіння. Прийшов невчасно. Чи не я, Господи? Один, один із вас протягом року запізнювався десять разів.
Чи не я, Господи? І кожен себе аналізує. Один із вас проміняв читання Біблії зранку на те, щоб поспішити, тому що йому е, е, зарплату підняли, і треба було, він забув, проспав. Чи не я, Господи? Чи не я? І кожен себе запідозрив. І, знаєте, всі себе запідозрили, всі себе стали аналізувати. Тільки Іуда не зізнався. Тільки Іуда знав, що це він, але не зізнався. Він мав останній шанс. Я думаю, що для Іуди то був останній шанс. Коли Ісус зібрав їх, говорить, зачиніть двері, зачиніть двері, буде розмова. Я, я не хочу, щоб тут хтось був, зайвих тут не треба. Нам не треба зайві вуха. Я не хочу нікого позорити. Я не хочу ні, ні перед ким, щоб було, хтось із вас став посміховиськом. Тільки я і ви. Все. Що відбувається? Перший раз така Пасха. За три, три Пасхи Христос святкував. Три Пасхи Христос зустрічав. Це була, це була третя. Але тільки про третю написано, що то була таємна вечеря. То було в тайні, то була заповідь. І тому він не хотів. Можливо, там були інші, там була Марія раніше, там були якісь інші учні Ісуса Христа, там були друзі Його, там були, можливо, рідні Його, мама Його була. Але того разу вже нікого не було, тільки учні. Христос хотів відверто поговорити з ними. Він хотів задати відверті питання. Він знав, це останній шанс для Юди, це останній шанс для Петра, це останній шанс для Фоми, це останній шанс для Матвія. Це останній шанс. І тому він задає питання. Питання до всіх. Один з вас. Він ні на кого не тикає пальцем. Він каже, один з вас. Тобто, ви такі, як він. Нічим не відрізняєтесь. Один з вас. Не ангел Божий прийде, зрадить мене. І не хто-небудь інший, кого тут немає, а один з вас. І знаєте, всі себе запідозривши, Іуда зрозумів, але Іуда не скористався шансом. А знаєте, я подумав, а якби Іуда сказав, я, Господи, це я. Це я, Господи. Ти знаєш. А ти знаєш, що я краду із скриньки гроші? Ти знаєш, Господи? Якби це був Іуда, і він, і він здався. І він підняв, капітулював і сказав, Боже, Господи, я, я вже підписав договір. Мені вже гроші навіть заплатили. Господи, ти знаєш, ти, ти, я не можу стримуватися. І якби він покаявся, як ви думаєте, простив би його Христос?
Простив би його Христос. А, чи, а, а якби Христос його простив, то вже не треба було б іти на Голгофу. А Біблія, а Біблія каже, що так треба було, щоб так сталося. Один мав бути зрадником. Но бути зрадником і покаятися – різні речі. Я дум, я, я собі е, е, цю е, історію е, так аналізую, думаю, е, модифікую, як вона могла скластися, якби Іуда здався, зізнався. Я думаю, Христос би похлопав, обійняв би його. Я, я думаю, обійняв би його Христос. Сказав: сину, слухай, точно такий самий, як всі, е, хто тут знаходиться. Ти скористався шансом, ти покаявся. Однак, згідно Слова Божого, однак, згідно пророцтв, мені треба було це зробити. Ти зробив правильно. Ого! Ого! А Іуда цього не зробив. Він не покаявся. Не покаявся. Знаєте, в другому Петра, третім розділом, дев'ятим віршом написано: «Не бариться Господь з обітницею, хоч деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий». Дивіться, довготерпеливий, можливо, інший переклад, довготерпеливим. Він є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув. Це про нашого Господа. А щоб усі прийшли до каяття. Дивіться, людина може ходити в церкву і страждати десятками років. Їй не поможе. Чому Господь, чому Бог не втрутиться? Він так і продовжує курити, він так і продовжує пити, він так і продовжує образу в серці своєму носити, він так і продовжує ненавидіти когось, він так і продовжує там робити таємний якийсь гріх. А Біблія каже, Бог довготерплячий. Іуду терпів три з половиною роки. Три роки навіть сигналу не подавав. У Іуди був шанс. Одного дня це була таємна вечеря, віч-навіч, де нікого не було. Іуда мав шанс сказати: Боже, це я, це я. Але не покаявся, але не зміг, не зробив цього. А Христос довго терпів аж три роки. Ісус чекав, поки Юда покається сам. Ісус чекав, поки Юда прийде зі слізьми і скаже: Господи, набридло так жити, набридло красти, набридло курити, набридло брехати, набридло так жити, Господи. Ісус чекав.
А зрештою, перед самим кінцем вже, коли вже час було, за, коли, коли час буквально був вичерпаний Ісуса на цій землі, Він дав Іуді ще один шанс. І, і не говорить йому, ти думаєш, я не знаю. Він каже, один з вас, іншими словами, Іуда, почуй мене, почуй. Я тебе не називаю, твоє ім'я не називаю. Я не хочу силоміць тебе заставляти каятись. Я не хочу тебе улічати в чомусь і прижимати тебе до стіни, коли в тебе вже немає виходу, тоді вже покаюсь. Це буде не покаяння. Я тобі натякаю, як і всім, хто є в цій кімнаті. Один з вас мене зрадить. І кожен запідозрив себе. І Юда цей поріг не переступив і не покаявся. Шанс покаятись перед Богом. Я думаю, у кожного з нас є своя тайна вечеря. У кожного з нас є своя то, той рубіж, з якої кімнати ти вже вийдеш, яким ти вийдеш. Або в твоє рішення «я буду грішив і буду грішити, і я не покаюсь». Або «Господи, набридло, хочу віддати тобі і здатись». Перше, що має стати сьогодні та, е, е, явним, друзі, зроби сьогодні явним свій гріх. Зроби сьогодні явним свій гріх. Ні, не треба бігти зараз по вулиці і кричати «Я алкоголік», чи «Я брехун», «Я вор». Не треба. Це нікому не треба, навіть Богу. Викрий його. Що тебе гризе там всередині? З чим ти борешся, з чим носишся там? Викрий перед Богом своїм сьогодні. Скажи Богові, бо Він запитує, Він задає питання, Він навіть не питання, Він натякає. Один з вас брехун і обманює дуже сильно. Один з вас наклепник і язиком своїм ляпає і клепає про служителів лишнє. І обріже Бог твій язик. Одного, один з вас вор. І каже, оправдує себе і каже, я беру своє, повертаю. Один з вас матюкається. І кожен сидить в тій кімнаті і каже, то чи не я, Господи? Слухай, але якщо твого серця торкається Господнє Слово сьогодні, і Бог каже, покайся, син, покайся, то не кажи, чи не я, Господи, не задавай це питання. Просто скажи, Боже, ось в мені оце є, оте, оте і оте. І відкрий його. Покайся перед Богом. Скажи, Господь, це я.
Пастор не назвав мене зовсім. І, і я не ставлю зараз за мету, знаєте, тут зараз, е, щоб ми розбиралися один з одним. Ні. Я думаю, кожен з нас розуміє, про що мова.